11 листопада приїхали на пасіку відкривати вентиляцію в зиму. Також зараз покажу, яке ми використовуємо утеплення в зиму та силу бджолосімей. Підходь ближче. Дивіться, по бокам ми їм оставляємо вентиляцію. Якщо продута сітка, то з однієї сторони сітка, а з другої сторони вже ми використовуємо отакі вставочки, планочки ставимо, ось бачите, і оставляємо невеликий отвір для виходу влажного воздуха. Це сім'ї у нас стоять посередині. Подушки використовуємо синтепонові в наволочках. Ось. Вони в нас весь сезон стоять, ми їх не знімаємо. Вони й швидко сохнуть, якщо вдруг дуже влажно і мокне. В сітках у нас йдуть отакі прорізі. В основному в усіх більш нових вуликах, а в старих у нас просверлена, ось рядом вулик, просверлено і обов'язково внутрі сіточка тут, щоб нічого не залізло. Так, і давайте я вам зараз покажу силу сімей, в принципі, які пішли в зиму. Ось така у нас карніка. Це були дві Баварії.
Ну, тоже пчела есть и тут. Всі улочки.
Цей ближче до переду просто сидить. Піджався. Ті ще сильно не піджались. Ось бачите, везде. Тут і тут просто ось теж вентиляція проходить. В принципі, хороші сім'ї пішли в зиму. Також забув вам показати утеплення. По бокам у нас стоять заставні теплі. Ось, з пінополістирола. Обмотані скотчем, щоб вони їх не так гризли. Бо там були на некоторих відео повністю згризані. Ті, що ми спочатку скотчем не обматували. Ми це утеплення використовуємо і з весни, і в зиму так і оставляємо, щоб потім з весни їх уже лишній раз не тривожить. Також зараз ведемо вже запис на неплідних маток на весну. Все карніка. По лініям, які будуть на наступний рік виводитись, це Тройзик 1075, Тройзик 07, Карніка, ну це все карніка, Баварія, Пешец і Керхайн. Гарної вам зимівлі!